Вітаю! Уявіть собі на хвилинку, чи можливо вмістити ціле суспільство з усіма його пристрастями, конфліктами, таємницями в одну гігантську серію книжок? Звучить амбітно, правда? Ну саме такий неймовірний проект ми сьогодні й будемо розбирати.
Отже, наш план такий. Спочатку ми зануримося в сам проект Бальзака, його структуру. Потім, щоб усе це зрозуміти, візьмемо один яскравий приклад – Гобсека. Розберемо його, так би мовити, по кісточках. Хто він такий, ця людина-автомат, і в що він вірить. І наостанок побачимо, як через цього одного персонажа Бальзак показав нам усе суспільство.
Гаразд, давайте почнемо. Проєкт Бальзака – це справжній літературний всесвіт. Що ж це за звір такий?
Тільки вдумайтеся в цю цифру. Понад 90 романів і повістей. Це просто колосальна праця. А мета була ще грандіозніша – створити таку собі повну, живу картину звичаїв Франції 19 століття.
Так, амбіції у нього були, скажімо, прямо зухвалі. Він хотів не просто писати романи, а задокументувати цілу епоху. І в центрі його уваги був новий панівний клас – буржуазія.
І щоб якось упорядкувати цей величезний матеріал, він розділив свою людську комедію на три рівні, чи то яруси. Перший – етюди про звичаї, показував, що відбувається на поверхні, тобто наслідки. Другий – філософські етюди, копав глибше, шукав причини. А третій – аналітичні, мав дослідити самі основи, принципи, на яких усе тримається. Тобто він ніби знімав із суспільства шар за шаром.
Добре, з масштабом розібралися. Але як взагалі почати читати такий гігантський твір? Де точка входу? Бальзак, на щастя, дає нам ідеальний ключ. І цей ключ – окремий показовий персонаж.
Справді, такий розмах може просто приголомшити. І виникає логічне питання: з чого ж почати? Як осягнути такий всесвіт?
А відповідь Бальзака геніально проста. Треба зосередитись на одному ідеальному зразку. Розумієте, він не писав сухих трактатів про суспільство, ні. Він брав конкретну людину і через її життя, її історію показував, як працюють великі глобальні соціальні сили. Кожен такий персонаж – це ніби цілий світ у мініатурі.
І наш вхідний квиток у цей світ – це повість «Гобсек». Вона написана у 1830 році і входить до циклу «Сцени приватного життя». Це коротка, але неймовірно влучна історія про паризького лихваря. І фокус тут один – абсолютна, всепоглинаюча влада грошей.
Ну що ж, давайте знайомитись. Хто він такий, цей Гобсек? Це навіть не зовсім людина. Це радше якась невблаганна сила природи, втілена в людській подобі.
Оповідач Дервіль дає нам його портрет, і він, чесно кажучи, аж моторошний. Ось послухайте. Обличчя – місячний лик, жовтаве, як срібло, з якого стерлася позолота. Риси обличчя незворушні, ніби вилиті з бронзи. Жодної емоції, жодного життя.
І його дім – це точнісіньке відображення його душі. Уявіть собі, все чисте, але потерте, холодне, жодної зайвої речі, жодного натяку на затишок чи тепло. Така собі оселя старої діви, як каже автор. Все підкреслює його відстороненість від життя.
Це справді людина-автомат. Його ніби щоранку заводили ключем. Його життя текло абсолютно безшумно, як пісок у годиннику, жодних пристрастей, жодних поривів. Він свідомо придушував у собі все людське, щоб, як він вважав, зберегти життєву енергію.
Добре, портрет зрозумілий. Але що ж рухає цим механізмом? Яка в нього операційна система? А система ця – його філософія. І вся вона обертається навколо одного – навколо золота.
На думку Гобсека, все, у що ми звикли вірити – кохання, совість, честь – це все ілюзії, пусті слова. Є лише одна єдина річ у світі, яка є реальною, надійною, за яку варто боротися. І це, звісно, золото.
Чому саме золото? Бо, як він каже, у золоті зосереджені всі сили людства. За золото можна купити все – владу, насолоду, навіть людські совісті. Воно – це універсальний ключ до будь-яких дверей.
І цей світогляд у нього не на порожньому місці виник. Він багато подорожував, бачив світ, бачив людей. І всюди, за його словами, він бачив одне й те саме – нескінченну боротьбу між бідними і багатими. І з цього він зробив для себе простий висновок: краще бути тим, хто визискує, аніж тим, кого визискують.
І знаєте, що цікаво? Навіть його ім'я – Гобсек – з голландської перекладається як «глитай» або «ненажера». І це ж ідеально описує його суть. Він буквально поглинає чужі долі, чужі статки, чужі життя.
Отже, з філософією зрозуміло. А тепер давайте подивимось, як ця філософія працює в реальному житті. Адже Гобсек – це не просто теоретик, він – дзеркало, в якому, як у кривому дзеркалі, відображається все суспільство через долі його клієнтів.
І тут Бальзак робить геніальний хід. Він показує нам двох абсолютно різних жінок, які приходять до Гобсека. З одного боку, графиня де Реста. Це світ аристократії, розкіш, марнотратство, моральний занепад. Вона вся в боргах через свої пристрасті. А з іншого – Фанні Мальво, проста швачка. Це світ праці, скромність, чесність, порядок. Дві крайнощі, два світи.
Так, вони два протилежні полюси суспільства. Але перед Гобсеком вони рівні, бо він – це мовчазний, всевидющий суддя. У його світі є лише два типи людей – боржники і кредитори. І неважливо, хто ти – графиня чи швачка, ти все одно потрапляєш у його павутину.
І ось тут ми бачимо, чому Гобсек – це не просто лихвар, він – це втілення самої ідеї грошей, безпристрасна холодна сила, яка рухає світом і людьми. І саме тому ця невеличка повість є ідеальним зрізом усієї людської комедії. Вона показує, як прагнення до багатства, ця золота лихоманка, пронизує абсолютно всі людські стосунки.
Наприкінці історії оповідач Дервіль, який бачив усе це на власні очі, залишається приголомшеним. Холодна, залізна логіка Гобсека його глибоко вразила. І він ставить питання, яке Бальзак, по суті, залишає нам усім. Питання, над яким варто задуматись: невже і справді усе зводиться до грошей?